Вправа номер три. Перший пункт. Розгляньте рисунок один. Який блок зображено на рисунку? Наскільки підніметься вантаж, якщо вільний кінець мотузки витягти вгору на десять сантиметрів? З якою силою F тягнуть мотузку, якщо вага вантажу шістдесят ньютон? Ну що ж, давайте подивимося на цей рисунок один. Я його переніс на екран. Що ми тут можемо побачити, що у нас використовують для підняття вантажу блок. Який це блок? Це рухомий блок, у нього центр його може підніматися, опускатися під час піднімання вантажу. Це рухомий блок. Так, ну, якщо так, вагою, якщо знехтувати блоку, то на цей блок знизу буде діяти вага вантажу. Давайте її підпишемо, це буде літера П велике. Це вага вантажу. Добре, якщо ми діємо на вільний кінець мотузки з силою F, то в цій точці і всіх інших натяг мотузки також буде F. То це говорить про те, що якщо ми тягнемо вгору, то я можу зобразити тут праворуч, що у нас на мотузку буде також тут тягнути із іншої сторони сила F. Така сама, з якою ми тягнемо за вільний кінець. Тобто на цей блок вгору буде діяти дві сили F, одна і друга. Ну добре, будемо це враховувати. Зараз записуємо, який блок зображено на рисунку. Це ми потім запишемо. Наскільки підніметься вантаж, якщо за вільний кінець мотузки витягнути вгору на десять сантиметрів. Ну що ж, записуємо, що H, хай буде H, позначаємо, дорівнює десять сантиметрів. Є. Далі, з якою силою F тягнуть мотузку, якщо вага вантажу, записуємо P, вага, дорівнює шістдесят ньютон. У нас запитують, наскільки підніметься вантаж. Ну що ж, вантаж, до нього прикладена вага P, давайте напишемо H, висоту, на якій підніметься вантаж P, H з індексом P, знак питання. Далі, з якою силою F тягнуть мотузку? Пишемо F, знак питання. Ну що ж, давайте нас запитують, який блок зображено на рисунку. Записуємо, що на рисунку зображено. Так і пишемо, що на рисунку, на рисунку зображено рухомий блок.
Рухомий блок. Є. Далі, наскільки підніметься вантаж, якщо вільний кінець мотузки витягнути вгору? Ну що ж, якщо ми витягуємо вгору частину мотузки, ну, от, наприклад, ми витягнемо вгору, а, яку частину? Якщо ми вгору витягнемо на десять сантиметрів, то це означає, що ці десять сантиметрів, половинка з цих десяти сантиметрів буде зліва і половинка справа. Тобто, коли ми витягнемо десять сантиметрів, у нас не підніметься вантаж на десять сантиметрів. Бо ці десять сантиметрів, якщо ми перерисуємо цей блок вище, то ці десять сантиметрів розподіляться на мотузку зліва і справа. То ми говоримо, що тоді H з індексом P для рухомого блоку, пишемо H з індексом P, дорівнює H, що ділиться на два. Тобто, якщо ми ще раз тут витягнемо на десять сантиметрів, то через п'ять сантиметрів ми витягнемо з одної сторони мотузки, п'ять з іншої, і блок підніметься всього на п'ять сантиметрів, аж на два, і зможемо записати, що це дорівнює десять сантиметрів, що ділиться на два, ну і це дорівнює п'ять сантиметрів. Є. Далі, з якою силою F тягнуть мотузку? А отут аналогічно ми можемо записати, ну, або що сила F – це вага, що ділиться на два, або запишемо, що сила F, що тягне вгору, і сила F, бо дві мотузки тягнуть вгору, то ми записуємо, що F плюс F це дорівнює, а вниз тягне вага P. Так? Ну, або ми можемо сказати, що F плюс F це два F дорівнює P вазі, або, ну, якщо два F дорівнює P, то щоб знайти F, ділимо обидві частини рівняння на два, чи рухаємо по діагоналі, то записуємо, що F дорівнює P, що ділиться на два. Формула у нас є, обчислюємо, чому дорівнює F. F тоді дорівнює, замість P ваги пишемо шістдесят ньютон, що ділиться на два. Ну і це буде дорівнювати тридцять ньютон. Є. Записуємо відповідь. Отже, який блок зображено на рисунку? Записуємо рухомий блок.
Так, далі, наскільки підніметься вантаж H P? Записуємо H P дорівнює п'ять сантиметрів. Так. Ну і далі, з якою силою F тягнуть мотузку? F дорівнює тридцять ньютон. Тобто виходить, що наш блок рухомий дає виграш у силі в два рази. Ми піднімаємо вантаж шістдесят ньютон вагою, використовуючи силу тридцять ньютон, але він програє у відстані також у два рази. Ну що ж, ось таке завдання про рухомий блок. На цьому вправу завершено.